Ну, і представляєш, приїхали машину купляти до мене. Ну, я мусив трошки фарсировки показати машину, щоб чим скорше. Ну. А тут один знімає мене на камеру. І каже: «Всьо, я маю відео твоє. Всьо, капець тобі». То кажу: «Ти що, чоловіче?
Хто ти такий?
Що ти? Ти маєш розум? Кого ти зняв?»
Мама.
А він каже мені: «Що? Буде зняв Саноцький це». А я став, дивлюсь на нього. Капець. Та викинь в інтернет, і ще ліпше побачать, який я шофер. Ге? Ні, буде мені розказувати. Ге? А як то? Та зима на вулиці, боксує. Я чуть руля, воно. І мене знімають. Ну нащо? Хай знімають, та що? Я попереджаю, щоб ти знав уже, що там буду в інтернеті, що потім.
Всьо, він уже тобі всьо розказав, Юрка.
Я боюся від гріха.